Мешканцям цього будинку небезпечно ходити біля своїх осель. Все тому, що на голову сипеться каміння. Причина – аварійні сушарки. Мешканці неодноразово звертались до комунальників, аби ті відремонтували, втім жодної реакції. Зрештою, люди звернулись на гарячу лінію народного контролю. Мешканці 69-го будинку, що на вулиці Героїв Майдану, бояться виходити зі свого під'їзду. Каміння від аварійної сушарки може будь-якої миті впасти їм на голову.
Був такий випадок, що в першому під'їзді прямо впало, там недалеко була машина і дитина, і слава Богу, що закінчилося благополучно, але це вже небезпечно. Воно старе дуже, воно сипеться, рихле, розумієте?
В інших під'їздах огорожі від сушарок замінили на металеві. Сталося це після того, як брили каміння вже розбили припаркований автомобіль і ледь не травмували дитину.
Якраз вийшла дитина з під'їзду і пройшла. А тут падає балка. Та вбили б дитину, хто б сів в тюрмі. Бо нікому до цього не голові, то все вже торощиться, все вже пісок на голові.
Падає з четвертого поверха, от з цієї частини, падає на машину от так от і розбиває їй дверку і стекло. І люди почали всі дивитися, розбігатися. Приїхала міліція, це все, скора помощь, загородило вихід. І люди всі находили, почали дивитися. Там сипало, ще почало сипатися все. Було дуже всім страшно, всі боялися, всі відійшли. Всі аж стояли отам от на площадці, щоб вдруг ще щось може впасти.
Чому ми маємо боятися вийти з хати? У нас діти, онуки, і люди взагалі приходять, чужі. У гостях був з Німеччини, і чоловік той бачив, як падало, той, він каже, він боявся на балкон вийти, щоб пробув тут місяць.
Аварійна ситуація склалась уже давно. Люди багато разів звертались до комунальників, та ті лише обіцяють замінити старі конструкції. Ремонтувати бетонні перегородки люди взялися самотужки. Аби хоч якось втримати бетон, його прив'язують, обмотують, прикручують.
І стовби падають, прив'язані трубами, щоб не падало. І у другому під'їзді, як вже казали, впали, просимо доробити.
Після звернення журналістів народного контролю у Шевченківському райжитлоуправлінні обіцяють вже навесні замінити старі бетонні конструкції на нові металеві.
Є домовленість з керівництвом міста про виділення додаткових коштів Шевченківському району на 2015 рік, які будуть виділені після розподілу вільного залишку коштів міського бюджету. І ці Заміна огорожуючих конструкцій сушок на Героїв Майдану 69 над залишившимися двома під'їздами буде обов'язково виконано в цьому році. Воно в часі буде десь квітень, травень місяць. Планується розпочати там роботу.
У середині травня народний контроль знову прийде на це місце, аби перевірити, чи не забули чиновники про свою обіцянку. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.